Проблема переселенців обговорювалася сьогодні на нараді керівників міст Донецької області, не зайнятих бойовиками. Як це було, далі у сюжеті. Проблеми переселенців обговорювалися сьогодні у Слов'янську. Розповідали про те, з чим стикнулися керівники міста районів Донецької області, не зайняті бойовиками. Це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Дзержинськ та Красний Лиман. Вела нараду Олена Петряєва, виконуюча обов'язки голови директора департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. Вона підкреслила, що соціально-політична ситуація нестабільна та напружена. На половині Донецької області люди втрачають житло, роботу. Разом з тим і надії на покращення ситуації. Більше ніж 600 підприємств не працює. Росте заборгованість із зарплатні. Виникають проблеми з виплатами пенсій та субсидій. А надходження коштів міські бюджети впали до 30-40%. Далі пряма мова. Учебний процес почався на території підконтрольної української стороні і не начався ще на території, яка знаходиться під контролем ДНР. Предположительно, учебный процесс начнется с 1 октября. Сейчас э, активно привлекаются преподаватели под угрозой э, привлечения к ответственности, под угрозой э, ареста э, заставляют выходить и э, педагогов как по средней школе, так и в высшей школе. Э, предположительно, что э, учебный процесс будет идти в дистанционном варианте, но э, очень трудно представить себе дистанционное обучение. Очень большая проблема по невыплатам задолженность по фонду социального страхования. 17 июня у нас образовалась задолженность, и люди не получают поступия. Всего сумма задолженности на сегодня 4 миллиона 973 тысячи. Если говорить о работе с то распоряжением секретаря городского совета... От 1 сентября был создан специальный штаб, який розложився по столковому городського совета. Ежедневно в центрі приймає порядка 8 Это позволяет, ну, Це первых перше на очередей, а во вторых действительно проявить внимание каждой сім'ї, яка обратилась. секретар Слов'янської міської ради Павло Придворов звернувся до обласного керівництва з питання. Одним що з основних питань, які на короткої дня у нас на сьогоднішній день. это размещение воинских подразделений учебных заведений. Он звучит каждый день. Без компенсации учебных заведений непонятно, каким образом она будет происходить. Более того, они располагаются в общежитиях где не могут же размещаться учащиеся. нет, нет. Информации, мы не можем ее по определенным причинам получить, сколько же все-таки там размещено людей. Возможно каким-то образом их сгруппировать для того, чтобы освободить ряд учебных учреждений и ряд общежитий в том числе для тех переселенцев, которые на сегодняшний день проживают в Вже відпода сім'я зімнева Державні установи поки що не мають законного підґрунтя для очікуваної грошової допомоги переселенцям. І хоча деякі документи давно вже на останній стадії остаточного затвердження у Кабміні не підписані, вони не мають законної сили, тому і очікувати переселенцям грошової допомоги поки що не треба.